Попри нинішні труднощі з доступом на ринки Євросоюзу для українських виробників, угода про вільну торгівлю відкриває величезні перспективи. Про це сказав нашій програмі американський бізнесмен Девід Свірі. Він працює в Україні від часів проголошення незалежності, вирощує олійні культури і виготовляє комбікорми. Його бізнес пережив багато криз, але підприємець вірить у велике майбутнє сільського господарства України, яке, каже він, нагодує світ. Продовжують наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
I'm a farmer, but I get pretty basic, and I'm pretty frank about something.
Я фермер і звик казати прямо. Я простий чоловік, який розуміє просту економіку.
Done. Kaput.
Американець Дейвід Свірі чверть століття фермерує в Україні.
Completely. Nobody's gone to jail.
Він каже, вільна торгівля з Євросоюзом, яка почала діяти цього року, поки що ніяк не позначилась на його бізнесі.
To when you have a big business and you have a billion dollars of excess capital. Don't you realize? We have had some trade with uh, Europe for years, um, but we, it, it really hasn't increased since the first January.
Ми вже багато років торгуємо з Європою, і обсяг нашого експорту не зріс з першого січня. Європа далі дуже ревниво оберігає свої ринки. Я не бачу ніякого реального пожвавлення торгівлі.
Um, I think that
В них досі діє квотна система на ввезення товарів, досі діють широкі бюрократичні обмеження.
Europe continues to be uh, very protective of, of its markets.
І я не бачу справжнього щирого бажання це швидко змінити.
Агрокомпанія «Київ-Атлантик Україна» вирощує на полях Київщини, а відтак переробляє сою та соняшник. Половину продають на внутрішньому ринку, половину експортують. При цьому найактивніший закордонний партнер сьогодні – Середній Схід, Туреччина. На ринки Європи йде лише відсотків п'ятнадцять продукції – соєва олія та білок. І збільшити цей відсоток поки не видається можливим. Крім квот Євросоюзу, заважають українські реалії. Наприклад, різна ширина залізничних колій в Україні та Європі, що перетворює проходження кордону на страшний сон, скаржиться Дейвід. Перелічивши усі проблеми й труднощі на шляху до вільної торгівлі з Є С, бізнесмен, однак, не вагається з відповіддю про важливість угоди з Євросоюзом.
Well, I mean, it's the future. Stay here where we are now, or do we want to come to?
Це майбутнє. В України є вибір – або залишитися там, де ми є зараз, у старій пострадянській сфері впливу, як неконкурентна відстала економіка, або рухатись важкою дорогою туди, де ми хочемо бути, щоб зрештою стати економікою світового класу.
That's the reality. And, and you know, the politics, of course, uh, come first, but the economics are driven by realities of, of economics, by competitiveness.
Щоб підігнати рейки української економіки під європейський стандарт, знадобиться час.
Tough deal. No magic. You know, no sleight of hand.
Ніякої магії, ніякого дива, що відбувається за помахом рук.
It's magic. It's, it takes, it takes a um, generation, and
На це піде покоління, як мінімум.
Знадобляться також фінансові вливання.
that has really moved. Ukraine really needs to make a giant leap forward from being a commodity exporter to a value-added exporter.
Україні треба зробити велетенський стрибок заради робочих місць, просто заради більшого шмату пирога.
For jobs, for, for, for just a bigger piece.
Of the pie.
Бізнесмен каже, Україна вже зараз реальний гравець на світовому аграрному ринку і була б ще конкурентнішою, якби зосередилась на експорті продукції з високою доданою вартістю, а не сировини. Але тут починається українське замкнуте коло. На модернізацію потрібні інвестиції, а вони не йдуть, поки не покінчили з корупцією.
There's been a lot of noise and a lot of print about that.
Про це вже стільки було сказано і написано, стільки шуму і витрачених чорнил, але красивих слів замало, треба діяти.
I think more of the noise than So I don't want to go there very far because that's not my job.
Ви не можете приєднатися до Є С і при цьому зберегти корупцію.
I am a guest and an investor in your country, Ukraine, and uh, I've tried to maintain that level of, you know, if I don't like it, I can go home.
Не працює. Це як чума для бізнесу. Я не хочу багато про це розводитись, бо це не моя справа. Я тут в Україні гість, і я намагаюся бути ввічливим.
Uh, I've been here twenty-four years.
Знаєте, якщо мені не подобається, я можу їхати додому.
Uh, I haven't gone home yet. So we're not giving up um, unless we're forced to.
А я вже тут двадцять п'ять років і не їду додому, бо я знаю, що тут і далі є величезні можливості.
And because uh, it still has a grand opportunity.
І ситуація з бізнесом може бути набагато, набагато, набагато краще, ніж є зараз.
And it could go much, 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 much faster than it is because there's literally hundreds of billions of dollars looking for a good home all over the world.
У світі повно інвесторів, які шукають, куди вкласти гроші. Бракує місць, де на інвестиціях можна гарно заробляти. Гроші йдуть туди, де є економічна свобода.
Afraid man, because it's pretty scary to get to be murdered.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки, Київ.